Вітаю! Розв'яжемо самостійну роботу 2 з математики, це четверта самостійна робота, варіант 1. Тема прямокутник, ромб і квадрат. Виконаємо перше завдання. Сторони прямокутника дорівнюють 5 і 7 см. Знайдіть його периметр. Що ж, давайте підпишемо спочатку сторони. Якщо у нас сторона, ми знаємо, А і Б є, і тут 5, ця сторона 7 см. Отже, довжина і ширина. Якщо у нас є довжина і ширина, то ми можемо, звичайно ж, записати спочатку формулу. За формулою периметра P дорівнює 2 помножити на суму довжин сторін, тобто на суму довжини сторони А додати Б. І закриваємо дужки. Це у нас формула периметра прямокутника. Ми її знаємо ще з 4 класу. Будемо шукати, що P буде дорівнювати. P дорівнює 2 помножити, відкриваємо дужки і тепер ставимо сторони 5 і 7. 5 додати 7 см. Закриваємо дужки і ми бачимо, що нам треба помножити 2 помножити на 12. 2 помножити на 12, і ми отримаємо 24 см. 24 см є периметр даного прямокутника. Так як ми записали сантиметри, то це будемо писати в дужках. Сантиметри, закриємо дужки. Отже, периметр прямокутника дорівнює 24 см. Це відповідь в даному випадку В. Так і пропишемо відповідь В. Так, відповідь В прописали і завдання перше ми розв'язали. Друге завдання є ромб. Кут між діагоналлю і стороною ромба дорівнює 65 см. Нам треба знайти кут BCD. BCD позначено ось у нас таким чином. Давайте зараз я попробую, ну, звичайно ж, збільшу цей малюнок, щоб було краще підписувати. Тут поставимо АБД у нас є 65, а треба знайти BCD. Пропишемо його, поставимо знак питання і виходимо, що нам дано. Дано АБЦД ромб, це ромб, і у ромбі відомо, що кут АБД, тобто ви дивитесь на саму умову 65 градусів, і треба знайти кут BCD. Ми знак питання вже поставили, щоб ми розуміли, що ж ми будемо робити. Давайте перше ми роздивляємось трикутник АБД. Трикутник АБД. У цьому трикутнику що ми маємо? АБ дорівнює АД, тому що це сторони ромба, ми знаємо властивість, сторони ромба всі рівні. То пропишемо АБ дорівнює АД, Це бічні сторони рівнобедреного трикутника. Так і пишемо бічні сторони рівнобедреного трикутника. Сторони рівнобедреного трикутника. А якщо це бічні сторони, то кути при БД основа. Бічні сторони БД пропишемо основа. А ми знаємо теорему, що властивість рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні, то ми можемо стверджувати, що цей кут теж буде дорівнювати 65 градусів. Давайте запишемо кут АБД. Тобто ми визначили, якщо це рівнобедрений трикутник, то АБД за умовою буде дорівнювати АДБ, куту АДБ. АДБ і все це дорівнює по 65 градусів. Цей кут 65 градусів. А тепер треба знайти БЦД. Знайдемо кут А. Ми знаємо, що протилежні кути у ромбі рівні, тому кут А буде дорівнювати куту С. Позначимо двома дугами. Друге, тоді знаходимо кут А. Кут А давайте запишемо дорівнює куту С і поясню, чому це протилежні сторони ромба. Протилежні сторони ромба. Так, тоді, якщо ми знайдемо кут А, то автоматично ми знайдемо і кут БЦД. Що ж, із суми кутів трикутника ми знаємо, що кут А додати кут АБД, додати кут, ми писали АДБ, і все це за теоремою о сумі кутів чотирикутника буде дорівнювати 180 градусів. Тоді кут А ми знаходимо звідсіля. Кут А буде дорівнювати 180 градусів від суми кутів трикутника, віднімаємо суму двох відомих кутів. Або це можна записати іншим способом, тому що це два однакових кута. Давайте я ще раз вам пропишу 180 градусів відняти 2 помножити на 65 градусів. Чому? Тому що це кути при основі. Тоді буде дорівнювати 180 градусів, треба 2 на 65, це буде 130 градусів. Отже, 180 відняти 130 градусів, ми отримаємо з вами 50 градусів. Так і пишемо 50 градусів. Отже, шуканий кут. Якщо ми кут А знайшли, то кут А буде дорівнювати куту BCD, те, що за умовою запитується. І це буде дорівнювати 50 градусів. Запишемо відповідь. Кожна задача закінчується відповіддю. Відповідь: кут BCD дорівнює 50 градусів. Друга задача розв'язана.
Що ми в цій задачі згадали? Спочатку побачили рівнобедрений трикутник, у якого кути при основі рівні. Потім знайшли кут при вершині, а кут А дорівнює куту С у ромбі, як протилежні кути, і тоді автоматично ми знайшли вже кут С, коли знайшли С. Третя задача. Знайдіть кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на 12 менший від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Спочатку треба провести діагоналі, для того, щоб ми могли їх розв'язати цю задачу. Давайте діагональ провели одну діагональ, і тепер другу діагональ треба провести. І читаємо, після того, як ми провели ці діагоналі, нам треба прочитати все ж таки умову. Що нам дано? Нам дано прямокутник. Так і підпишемо А, Б, С. А, Б, С і Д. Дан прямокутник А, Б, С, Д. А, Б, С, Д прямокутник. У нього що ще відомо? БД і А – це діагоналі. БД дорівнює СД, вірні, БД і АД. Виправляю, АД – це діагоналі. А ми знаємо, що діагоналі у прямокутника рівні. Все, це у нас є. Тепер читаємо кут між меншою стороною і діагоналлю. Меншою стороною і діагоналлю. Оцей кут нам треба знайти. Якщо він на 12 менше від кута між діагоналями. Ось у нас кут між діагоналями. Тоді, якщо у нас невідомий цей кут і цей кут, а тоді ми беремо між діагоналями х, а між меншою стороною діагоналлю на 12 менший. Тоді ми так і пишемо, що цей кут буде х мінус 12. Але це ми розмірковували, а нам треба зробити пояснення. Так, знайти кут БОА, БОА, невідомий кут Х, і починаємо розв'язувати. З чого ми будемо розв'язувати задачу? Подивіться, що у нас тут відомо, що ми можемо вже використати для розв'язування задачі. Звичайно ж, перше нам треба сказати, що таке х за умовою. Тому саме ключове слово, яке нам треба взяти, нехай кут між діагоналями дорівнює х. Записали. А ось кут між меншою стороною, у нас є назва цієї меншої сторони. Можна пояснити, що між АБ Пропишемо АБ – це менша сторона, між АБ і БД дорівнює, між АБ і БД, кут між АБ і БД дорівнює, тобто можна поставити дорівнює і тут прописати, що це х мінус 12, х мінус 12 градусів. Закриваємо дужки, х мінус 12. Все, ми взяли все пояснення, вже зробили, які нам потрібно, і можемо складати рівняння. Кут між діагоналями дорівнює. А тепер роздивляємось сам трикутник БАОБ. І так, наступний етап цієї задачі нам треба роздивитись трикутник АОБ. Ставимо трикутник АОБ. І як ви знаєте, що трикутник АОБ буде рівнобедрений. Чому він буде рівнобедрений? Тому що діагоналі прямокутника в точці перетину діляться навпіл. Тому що це БО буде дорівнювати АО. Діагоналі в точці перетину за властивістю перетину діагоналі. Перетину діагоналі прямокутника. А ви повністю, а скорочена прямокутника. Пишіть у самостійній роботі це повністю. БО дорівнює АО як діагоналі, які перетинаються в точці О. Це записали. Отже, трикутник буде АОБ буде рівнобедреним. Ми можемо сказати, що ця сторона буде дорівнювати цій стороні. А якщо він рівнобедрений, то АО і БО це будуть бічні сторони, і ми можемо стверджувати, що АБ – це основа. АБ – основа рівнобедреного трикутника. А якщо це основа рівнобедреного трикутника, то ми знаємо, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Ми можемо стверджувати тепер, що кут АБО, БОА, так, БОА, А, правильно, БАО, кут БАО буде дорівнювати куту АБО. АБО. І можемо прописати, що вони дорівнюють х мінус 12 градусів. Тепер ми можемо скласти рівняння за сумою кутів трикутника, ми знаходимо оцей куточок. І так, складаємо рівняння за теоремою о сумі кутів трикутника.
Так, записали, що теорема суми кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Прописуємо. Спочатку пишемо х мінус 12, додати х мінус 12 і додати кут при вершині х. Всі ці три кути будуть дорівнювати 180 градусів. Рахуємо кількість іксів. Раз, два, три. І так у нас буде 3х мінус 24 градуси дорівнює 180 градусів. Тепер нам треба знайти 3х буде дорівнювати 180 дати 24. 180 градусів додаємо 24 градуси. Ми 24 було зліва з мінусом, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тепер 3х дорівнює 180 додати 24, 204, 204 градуси. Тепер треба знайти невідомий множник. Х буде дорівнювати 204 градуси, ділимо на 3, і х у нас невідомий кут між діагоналями буде дорівнювати 68 градусів. Треба прописати відповідь. Завжди, коли ви знайшли х, ще раз подивіться в умову і знайдіть, що нам треба знайти. Тому що ми знайшли х, це кут кут між діагоналями. А нам треба знайти кут від меншою стороною діагональю прямокутника. Нам треба знайти оцей кут. Тоді кут, це у нас поставили, що це B кут ОА, але нам його не треба знайти. Нам треба знайти кут Б. Так, 68 – це БОА, а нам треба знайти кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника. Ось тут я ще АБО. Тоді це неправильно, ми знаходимо АБО кут. Це А у нас БОА, БОАХ. Значить, нам треба знайти АБО, кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника. Тоді АБО буде дорівнювати 68 градусів, віднімаємо 12 градусів, ми отримаємо 56 градусів. 56 градусів. Оце й буде відповідь. Тому, будь ласка, шукайте правильну відповідь. АБО. АБО буде або БАО, це те ж саме. То ми можемо прописати, що кут АБО БО буде дорівнювати куту БАО, це теж буде кут між меншою стороною і діагональю, БАО, і це дорівнює 56 градусів. Ось бачите, уважно я писала і не дочитала саму умову, тому нам треба АБО знайти. Оце виправте, будь ласка, і запишіть правильну відповідь у третьому завданні. Четверте завдання. У рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ вписано квадрат. Так що прямий кут у трикутника квадрата спільний, оцей кут С спільний. Кут, точка К належить АБ, точка К належить гіпотенузі АБ. Периметр квадрата дорівнює 24 см. Треба знайти довжину катета БС. БС – це нижній катет. Що ж, пишемо, що нам дано. Дано трикутник АБЦ, причому кут С дорівнює 90 градусів, МКЛЦ квадрат, МКЛЦ квадрат. Так, тепер точка К належить АБ, точка К належить АБ, периметр квадрата, периметр МКЛЦ дорівнює 24 сантиметри. Треба знайти довжину катета БЦ. Тут пишемо БЦ. Все у нас готово. Тепер треба подивитись уважно і розв'язати цю задачу. Так як у нас дан, будемо з кінця починати розв'язувати цю задачу, нам дан периметр квадрата, який дорівнює 24 см. Давайте з цього і почнемо розв'язування. Перше, ми знаємо формулу периметра квадрата. Давайте її запишемо. Формула периметра – це P квадрата, я буду писати скорочено P квадрата, буде дорівнювати 4а, це формула. Тоді ми можемо знайти А, тому що P у нас відомо. Тоді записуємо 4 помножити на А буде дорівнювати 24 см. А в цьому випадку буде дорівнювати 24. Ми ділимо на 4, і А, сторона квадрата, буде дорівнювати 6 сантиметрів. Сразу зверніть увагу на одиниці вимірювання. Периметр сантиметра, значить і сторона буде квадрата дорівнювати або буде дорівнювати 6 сантиметрів. Отже, ми можемо тут прописати, що тут у нас 6. Всі сторони рівні, то в такому випадку і тут буде 6. Перший етап знайшли, тобто ми знайшли довжину катета BC, а це у нас тільки частинка BC. Продовжуємо далі розв'язувати. Периметр, сторону квадрата знайшли. Тепер давайте проведемо із точки С до точки К діагональ. І ця діагональ Діагональ проведемо квадрата. Ось це діагональ квадрата. І що ми побачили? Що діагональ квадрата дійсно входить, СК – це діагональ квадрата. Але ж, коли ми подивимось на цей малюнок, то у трикутнику АЦБ СК буде не тільки, така К у нас середина, точка К є середина гіпотенузи, то в такому випадку, що К, тобто у нас буде К, це середина. А коли ми провели, то це не тільки медіана, але ще у рівнобедреному трикутнику СК, давайте пропишемо, це у нас бісектриса, вона ділить кут пополам, бісектриса і також це медіана. Так як ми знаємо, що властивість медіани бісектриса і медіана у рівнобедреному трикутнику співпадають, тоді точка К є серединою АБ. Значить, точка К середина сторони АБ. Отже, оцей кусочок буде дорівнювати цьому відрізку. Можемо прописати, що АК буде дорівнювати КБ. Тепер що ще нам є? Що ми можемо ще сказати? Роздивимось оцей трикутник СКБ. Так як це бісектриса, значить тут у нас 45 градусів КЦЛ, 45 градусів. А точка К, о, вірні, відрізок КЛ – це перпендикуляр до СБ. Тепер у нас наступний етап – це трикутник СКБ. СКБ, КЛ, сторона квадрата КЛ є висотою трикутника СКБ, а ми знаємо, що висота, вона поділяє у рівнобедреному трикутнику, поділяє кут навпіл, тому що чому що тут у нас 45 градусів, і тут у нас 45 градусів, тому що це рівнобедрений трикутник. У рівнобедреному прямокутному трикутнику сторон, вірні, кути при основі рівні. Тоді ми можемо стверджувати, що CL буде дорівнювати LB. Так як це висота, вона є медіаною і бісектрисою, то ми можемо стверджувати, що CL буде дорівнювати LB і буде дорівнювати 6 см. Якщо це буде 6 см, то ми можемо стверджувати, що довжина сторони СБ, сторону БЦ або СБ, БЦ. Тоді тут треба все ж таки правильно прописати. Давайте запишемо так, як у нас записано в умові. Треба Те, що в умові, треба прописувати правильно. БЦ. Давайте. СБ – це одне і те ж сама назва, але краще писати так, як ми вже записали в умові. Тоді тут буде БЦ. Отже, ми з вами знайшли сторону БЦ, бедро або бічну сторону рівнобедреного трикутника. Пропишіть відповідь, що БЦ дорівнює 12 сантиметрів. Діти, ви повністю відповідь пишіть у самостійних роботах. Я записала скорочено. Виконання самостійної роботи першого варіанта завершено. Дякую за увагу. Ставте лайки, щоб я розуміла, що вам потрібні мої відеоуроки, пояснення моїх відеоуроків.